Да-да-да.
Так.
Так от, куди ж поїхати? Насправді не так далеко від Києва, відносно.
А ну.
Їдемо на Полтавщину. Всі чули про Диканьку.
Мгм. Так,
Диканька,
О!
звісно.
славнозвісна, яку описав Гоголь у своєму творі «Ніч перед Різдвом», «Вечора на хуторі біля Диканьки».
Слухай, реально й
А насправді це селище просто просичене, насичене Різдвом.
Макс, а ось це кадри саме звідти, так?
Так, це, це саме вона.
Можемо взяти, наприклад, найпопулярніше містечко в Карпатах – це Яремче, так? Але якщо ви вже бачили там і Пробій, водоспад прекрасний, тоді нова локація не так давно відкрилася, називається Гедзю Парк.
бачили.
Це таке красиве, казкове містечко, яке
Вау.
Ага.
відкрили прямо посеред красивої мальовничої природи, таких фактурних скель.
Мгм.
Там будиночки хобітів, так, в які можна зайти, подивитися, як ці хобіти живуть.
Оце воно, да?
Гуцульська столиця України, Верховина. Прямо біля неї є місце, куди щороку з'їжджаються тисячі людей, щоб побачити супермагічне різдвяне дійство. Це Криворівня і славнозвісна Криворівненська, мабуть, правильно сказав, <laughs> коляда.
Ага.
Знаєте, який найвисокогірніший гірськолижний курорт України?
Драгобрат.
Круто.
Що цікаво, там можна не лише покататися, дуже класно, там є традиція зустріч світанку на вершині гори.
Ага.
П'єте каву, чай, насолоджуєтесь. І це, знаєте, таке відчуття, коли ви бачите, як народжується новий день на
Супер.
А чого ти там така задоволена, мене запитання?
вершині, на висоті, на висоті тисяча сімсот метрів.
Там же, мабуть, холодно, ні?
Холод не відчувається, тому що
Так, особливо, коли зустрінеш ведмедя, біжиш так, що який там холод.
<laughs>